Любиш танцювати? Я знаю школу, де навчають танцівниць. Якщо хочеш, то можу тебе туди відвести.
Lionsgate презентує. Аби спинити вбивцю,
Світло у пітьмі.
ти маєш стати вбивцею. Ти завжди будеш слабшою. Ти завжди будеш меншою. Хочеш перемогти? Імпровізуй, пристосовуйся. Шахруй.
Вітаю у Континенталі. Ів Макаро із Руска Рома. Яке щастя бачити тебе знову. У дві тисячі двадцять п'ятому. Та ти й гадки не маєш, у що встрягла.
У помсти нове обличчя. Вони вбили мого батька. Доки вони не помруть, кінця не буде.
Доля то дуже принизлива пані.
Ти це він. Той, кого вони кличуть Баба Яга. Як мені стати на твій шлях?
Схоже, що ти вже на ньому. Історія зі світу Джона Уіка. Балерина.
Озвучено для каналу ArtymKo.
Очікуйте невдовзі.